Ну, давай.
Ой, затекло. Після 3 на 2 теж буде тримати.
Думаєш?
Ага.
А на трьох тримало, так?
Навіть після того, як походив,
На трьох тримало, так.
Так тримало, Микола Михайлович.
що дай Боже.
Да.
До речі, я тебе не знаю, я Арсен, ти хто?
Зараз, зараз.
Тримало, що аж ну.
Борислав.
Дуже приємно. Ти чим займаєшся?
Приємно. Судинної хірургії.
То сельський малий.
Ясно, нормально.
О.
Зараз, зараз. А ну, підтяни трошки штангу. Зараз, я щось бачу, але що я бачу, я ще мушу вивести. Що воно, значить, розберемо.
Я знаю, що ви на підприємстві зараз і фурнітуру поміняли, і штанки нові докупляєте, і так далі, і так далі, щоб це було.
Ми все стараємося зробити по
Фурнітуру
Так, щоб воно було на.
найкращому розряду.
ми не міняли.
Фурнітуру зараз будемо відливати на новій формі. Форма, ну, довершуємо розробку форми, і буде нова форма.
Поміняли стрічку,
До 10.
стропу.
Дослухаємося до всього, що нам кажуть, повірте.
Ні, так правильно, бо зробити раз добре і добре. І тоді би наш університет вас міг би собі там
Ну.
Там Сергій Васильович,
якось і мати.
Ну.
більше як 10 чи менше?
Зараз, зараз, я якраз дивимося зараз.
Ми насправді досліджували, вже пробували оцей. Там було буквально до 5 метрів.
Тут виходить, от якщо брати по от максимально у мене є, то це буде 8,03.
Ну якраз. До. Так. До 10.
Так.
Ну ти відчуваєш, що нога в тебе заніміла, похолодала, тере-пере, тере-пере.
Да, абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Ну, але ви знаєте, що ну, ми то, що ми катовські дивились, то воно навіть не промальовувалось.
Ну, на третьому це.
Ну ми зараз попробуємо ще катівську.
Ні, ну але знаєте, якщо до 10, то він, ну, тримає.
Ну, тут, от, ні.
У вас навіть ваш лікар, да, заключає, що на
От.
Ну.
двох оборотах
От є, от ні. Але воно до
перекриває.
Три дуже, три, ну, хвилин 10-15
8 дає.
Що 8?
та людина більше не витримає, якщо без шоку мається на увазі.
Ну, от воно промальовує зараз, бачите, промальовує. Але якщо ми беремо спектр,
Ну, щось є шум?
да, шум є, але він має до 8
До 10, до 10, так.
сантиметрів в секунду. То, що ми визначаємо.
Що скажеш?
Статистика зараз ще у нас два сидить чувака.
Зараз побачимо.
Ну, от є 8, 8,5.
Нагрузку на ногу дамо.
Що таке 8,5?
Швидкість кровотоку в артерії в
Та стану чи ж не стану?
Трошки походи.
Спокій.
Спокій, 7 см в секунду.
Хоча б.
А зараз ви зловили щось?
Так, оце ті оце зловив.
8,5?
Так.
Ходжу, а поюзати боюсь.
Ні, ну це його не має бути взагалі.
У мене просто хороші дуже колатералі.
Його взагалі не має бути. От Катовський не дає, не давав нам.
Не дає. Катовський не дає. Якщо брати за оригінал кат, то він не дає.
Катовський не дає кровоток. Так.
Зараз хлопці почувствують.
Всю силу і
Ну, на мені, наприклад,
Силу спасу.
моцю.
було Катовським пробували, що ще й здивувався. Ну, коли після спокою, ну, зразу нічого, а коли походиш, то до 10 і потім падало.
Два.
До речі, да.
Болить, Юрчик?
З двома так добре, чотири,
Ні, ну,
А на три?
Три.
Є ж такий критерій, що за 2 години жгут має попустити
Я кажу,
Ну, та стропа якась не еластична зовсім.
не більше як на 50 мм ртутного стовба за 2 години.
Дуже Вона потім у них там
Ну, а чому катовський не болить?
Я вже чую, що нога так починає вже так якби.
зовсім інша структура.
От, дивіться на цьому.
Як не моя робиться.
Нема.
Ні, було, було, було.
А у нас такого обладнання немає.
Зараз, секундочку. Є.
Залишкові.
У них там за кордоном
Зараз, секундочку. Промалюємо.
буде вартувати скільки, скільки.
Зараз, зараз. О.
І причому, що її потрібно звідти привезти. Катовський вартує $35. У нас 280 гривень.
А це чиє виробництво?
280 гривень, не більше.
Ні, ну, не німецьке, а американське.
Плюс 7% ПДВ, 7%. Значит, у нас получается 299.
Ні, та тут розумієте, навіть якщо б у вас коштувало 1000 гривень, а головне, щоб він був ефективний. Це важливо.
Так.
Ціна не має значення принципово.
Ефективно.
Хай навіть 2000 гривень коштує.
Скільки приходили.
Стропа в них запатентована.
Ні, то я знаю.
Хто ж нам її дасть?
Ніхто не дасть, тому що навіть їхній Рекстон, така фірма теж, яка почала
Це логічно, абсолютно.
Ну, отут спокій я не бачу.
випускати було.
Тут були проблиски, але зараз от Тишина.
Так, вільний. Гуляй вас.
Тишина.
Всі мають бажання накрутити сьогодні спас.
Давайте, може, мене ще раз чи що, чи вас?
Ні, то давайте ми ще раз, бо ти
Ні, то ти ще
Давайте мене ще раз.
щось дуже, ти щось дуже, дуже хвилюєшся, тому може тебе давай ще раз і вже відпустимо тебе.
Чекай, 5 хвилин не Засікай собі час.
Я так би не дуже хвилююся, але
Що ти тут Шум поставив назад.
хочу з ногою вийти.
Старайся
Сашко, скажи, скільки тобі разів все накладали.
Поможи, будь ласка.
Живий і на своїх ногах. <laughs> Ніхто ще йому нічого не відкрутив. І Свідерський накладав, і Левицький накладав, і ніхто ще йому ноги не відкрутив.
Ну от дивіться, раз, от і.
Все, питання є?
У мене просто добрі колатералі.
І це не було, скажімо, такого сильного навантаження на ногу.
Не було такого сильного.
А попробувати вилізти, а попробувати вилізти, а
Пару раз встав, пару раз.
Зараз, зараз, зараз.
попробувати потягнути тебе на
Минуточку.
Ну, треба подивитися до скількох, до скількох,
по пересічній місцевості.
Пробували і тягали, пробували і тягали.
можливо.
Ну, бачите, він порухався, воно було. Зараз він вспокоївся і воно зменшилося.
Тут ще одна така цікава річ. Тут нема потреби, можливо, може я не правий, в такому мега 100% зупинці кровотоку. Тому що навіть якщо ми суттєво обмежимо, це так само має значення для рятування людського життя.
Так.
Так, однозначно.
Дивіться, як на мене, має зміст то те, що
Але мета має бути якась критична величина, що вище далі її ні.
Да. Що будь-який пацієнт, який отримав поранення артерії, він є в стадії, має шок.
Так.
Який би не був. Тобто об'єм кровотоку і тиск падає.
Вже і так менше. Так.
Тобто, і якщо на фоні оцього всього, ну, накласти джгут, який... Ну ні, тримай. Ну, тобто воно є залишки, але я спектру я не бачу такого.
Так.
Ну, от він має. Воно промальовує, але...
Ну, пальпаторно пульс ми тут не вловимо жодного з
Ні,
Ні, ні, ніколи.
нас.
Зараз, зараз, секундочку, я ж максимально.
Ще одне, що ліпше мати 4-5 наших, чим не мати нічого. А катовські також не дуже добре.
Ні, нема. Нема.
Чекай, ще трохи посидіти, просто посидіти.
Передбачено.
Хоча б
Просто посидіти.
Бо я, наприклад, собі пробував катовський на німецького виробництва, то в мене от тільки після руху швидкість 10 було, і потім воно поступово.
5 хвилин.
Тобто рухає, якщо зразу порухався, поставити датчик, воно виявляється.
Пробували, так.
Якщо знову посидіти, ну, поки настроїш апарат, то воно...
Так. Сашко в нас випробувач мегалевела, бо тому що на його бідних ногах крутилося не знаю скільки разів вже.
Що ти стоїш, як інвалід? Рухайся, танцюй, присідай.
Танцюй.
Ну, навантаження на ногу давай.
Всі. Так, давай, давай, давай.
Ти уяви, що на тебе бронік, автомат,
Чарку випий.
І тобі треба 10 метрів пролізти.
нагрузка, а тобі не 10 метрів. Кілометр.
Може, по-пластунськи? У нас же просто такмед один пробував, наклав на себе і попід всі
І отак потихеньку шкандибаєш, шкандибаєш, шкандибаєш і доходиш до свого.
Ну, таке малює, але там воно 5
наші меблі <laughs> робив кров.
Через 5 хвилин буду по-пластунськи.
5 воно має, може і менше.
Ні, по-пластунськи вже не полізеш. Як отак от шкандибаєш, а тут бам-бам-бам-бам, то будеш йти, йти, йти.
Якщо взяти. Воно має 7,5.
Так.
Вітя, яка статистика, якщо навіть свій час накласти турнікет при масивній крововтраті, який об'єм крові втрачається в середньому?
Ну, які артерія, яка
Залежно, які артерію пошкодив.
Ні, ну
діаметр.
Ну, якщо під колінка, то там.
статистика якась є. Ні, я розумію.
Ну, якщо стегнова, то взагалі секунди.
Так, там.
Але я вам скажу, в нас то, що по травмі були, то, що ми виїжджали, то навіть аксилярний, якщо пошкоджувалося, вона скорочувалася. Навіть то, що затампонували, то вона бувало так, там так загинала, що їй треба було виколуплювати там.
Був колись випадок, коли тільки почалися перші човники за кордон, мама придуркою в село купила якесь стареньке БМВ чи що-небудь.
знаходити.
І він їхав, хлопці ж посідали, руки з машини, і обминав трактор, сів комбайн з тим мотовилом, і проїхав повз стовп. І отак рука з ключицею і з лопаткою лишилась на стовбі. І що, думаєте, було кровотеча? Не було. Судина так.
Так, Максима є механізми.
Пішло на розрив.
А потім, коли дали йому наркоз, то там так чвиркнуло.
Максимальний розрив розтягнення.
Ну, то просто в нього руку загнуло так, а якщо є осколок чи куля.
У мене так зуб рвали, лікар вирвав, дивиться на мене, ти що так боїшся? Кажу, боюся. А що таке? Кажу, кров навіть не йде.
Це, до речі, потім рани після того погано загоюються, коли кров не йде.
8.
Тоді навіть вони беруть кров з вени і запускають ту лунку порцію крові.
Майже 8.
Відпускай вже.
Все, відпускай.
Відпускай. Ну, я сам нарвався, третій для статистики.
То давай зараз ще подивимося.
Ні, на два воно терпимо. Ну, тобто, на два терпимо. Ну, от я ж нормально йду, то ж не то, що це. Ну, три це перебор. Це, ну, дуже боляче.
Ні, але є варіант, що дотиснути, розумієш?
Три це дуже боляче.
Це дуже важливий деталь.
Ну, можна, Але якщо ти в спокою не в шоці, це дуже боляче. Ну, тобто, це ж не то, що я симулюю, я терпляча людина, але це, ну, це досить боляче.
Ну, я можу використовувати ненормативну лексику, тому пробачте.
А два нормально.
Навіть нема мов, певно, що боляче.
Ми підбирали так, ми брали оригінальний кат брали, і ми оцю довжину петлі підбирали до міліметра. Так що стараємося так, щоб там на два
Але от зняли, ну,
Ні, ну, так я чого собі запросив, бо директор Ялинок
повороти вже було добре.
Цікаво, як ще воно там.
сказав, що ми або робимо, або не робимо. Якщо робимо, виходить, я тобі це все організовую таке мега виробництво.
Так.
Якщо не робимо, не виходить, тоді ми на цьому ставимо крапку. Тому ми сьогодні повинні з вами прийняти рішення.
Я би його собі поставив. Ну, скажімо, якщо б він в мене був,
Ну,
ще другі інші.
О, мурашки по стопі, ну це таке.
Так, це після навантаження добрячого і
Так, після
ваш вердикт.
Для порівняння просто.
Зараз ми виводимо.
А ви його вже тестували чи ні?
Так, вроді так.
Так?
Один з них, я маю два, один з них.
Намальовується.
То тернопільський теж.
Ну, той мені більше подобається, навіть по цьому.
Ну, так бачиш, довжину стропи підібрали зараз. Все максимально стараються зробити його.
Так.
Жорстковато таке, тут воно чуть еластичніше.
Порівняно з китайцями, я вам скажу, тут воно краще.
Непогано. Ну.
І Я чітко і зловити не можу кровотік.
Китайський, по-перше, рветься.
У нас був президентський полк, то 10 чоловік за робочий день порвали 25 жгутів. Просто. А якщо ж в умовах екстремальних ти використовуєш, то ж тоді Не чуєш руху, так.
Не чуєш.
А до речі, знали про те, що професійних плавців для того, щоб вони відчували швидкість плину води, вони собі депіляцію таку робили разом з верхнім епідермісом, такою якоюсь фігньою.
Ух ти.
Тому що він тоді, коли пливе, він чує. Бо, скажімо, велосипедист їде, йому там по маршруту якомусь, йому тренер написав, що з тої до такої ти маєш приїхати з такою швидкістю.
Чи не рухається?
І він собі має карту перед собою і вже там собі рухається. Якщо хтось собі вирвався в лідер, він тоді говорить: слухай, чувак, там ту дистанцію все-таки не лежи, бо ти мусиш швидше.
Ну, це від рухів датчиком появляється.
А в воді ти можеш відчувати швидкість руху. Щоб відчувати, вони тоді епідерміс трошки спилюють.
Круто.
Щоб ти чув плин води і міг, ну бо ти ж не можеш собі уявити, там дивишся на ті квадратики на цьому, на басейні, на підлозі, вроді пливеш, але тут воно додає якоїсь такої сенсу моторної.
Щось знаєш.
Тримай, тут нема.
Зворотній зв'язок, коротше. Це вільно.
Ще є бажаючі?
Ні, ну третій для статистики все як має бути.
Так, як консиліум, то консиліум, то що ж.
Так.
І ще я вам скажу одне, що та же сама січ, значить, в неї ліпучки немає.
Я не буду скидати, бо я без шкарпеток. Давай, бери новий, це новий, так?
Використовую.
Чуєте, ні?
Так.
В неї ліпучки немає. В неї замість ліпучки нашиті навскосяки папа, мама, папа, мама, папа, мама. Ну, то
Да, там трошки з цим проблема.
Ну, є ще така корупція, явище, яке називається. Хто більше заплатив, то і виграв.
Вузенькими. Полосками. А от та сама скоба, на якої так, фіксується, вона, по-перше, металева, а по-друге, не дай Бог, десь паличка при транспортуванні зачепиться за щось, вона відразу звідти
Ти щось не агресивно, ти не агресивно одів. Получиш?
Робить.
вилітає. І все. Дніпр, у Дніпра папа і мама вот такі вот.
Мені він подобається.
Дякую тобі. Вибач, що потурбував. Відпрацюю.
Широченні. І там дуже ймовірно, що папа попаде на папу, мама попаде на маму.
Скільки то було?
Два.
Особливо на нозі.
Слава до того.
Ти не агресивно одів.
Ну, ми з вами сьогодні як то.
Подую, Арсен Аркадійович.
Агресивніше. Я не такий терплячий, як ти.
Ну, ти зараз направо наклав значно краще. Тобто перший тур, оцей агресивний підхід.
Максимально сильно має бути.
Ні, ну дивись, ти хлястик раніше
Да-да, воно рішає.
Липучка, так, липучка.
доклав до сих пір. Тепер хлястик у тебе плюс 8 сантиметрів.
Во-во, все вірно говориш.
Одне ж так, до речі, неправильне накладання також дуже має значення.
До речі, базовий.
Дуже, дуже агресивно має бути. Раз.
Ну все, я йду танцювати.
Затягнути і все.
Зараз, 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 секундочку, я чітко хочу ви.
Я зараз побачу, як Катя Грило, чи розхвилююся сильно. У мене там тиск підвищиться, зразу кровоток буде пробиватися туди. І це буде самий класний індикатор. Не чує мене?
Не знаю, ну так думаю.
Я зараз побіжу на четвертий поверх і назад.
Що поганий настрій, накладаєш турнікет на три закрутки, знімаєш і зразу життя стає зовсім краще.
Зразу життя чудове.
Так.
Ну от зараз я не бачу кровотоку.
Видиш? Так, я йду гуляти.
А, був пульсуючий. Да, тоді.
Так, мусиш мені ногу пустити, бо
Правильне накладання теж велике значення.
Так, ні, однозначно.
Для того нам пан Віктор був і потрібен, щоб накласти так, як треба. Так, оце прям цікаво.
В плані, як він мені, ну,
Так, тур.
По відчуттях той і той, порівняй цей і
по відчуттях.
Проректорський, тур козака.
той.
Опачок.
Ну, воно має просто так попробуй.
От та вже хай вона це.
Не будемо щось.
Я тут.
Це було прекрасно.
Ну мені той більше подобається.
Ворог, де тут ворог, покажіть мені гада.
Ну мені єдине, що от більше в цьому подобається, це оце, воно чуть-чуть еластичніше, але тут зато оце жорстче. А там оце м'якше все-таки.
Ну так воно ж має бути так, щоб це.
Але воно не ламається, воно еластичне, воно.
Давайте подивимось.
Ні, воно, коли нога випростована, воно трошки болить менше.
Да, ні, ну воно діє. Це? Так. Воно з часом привикає до того буде.
Так, а потім
Привикає, чуть попускає стропа, напевно, чуть воно розтягується, чуть якби не було.
Може бути, може бути. Так.
я колись стрибав ополонку і зачепив ліктем край льоду. І це був біль, я чуть не зімлів. А тут ще так.
Бачиш, він ще має бути і заморожений, тестуватися з морозилки, і
І в
Так.
нагрітий, і в мастилі, чи в бензині, там, чи в
мастилі, кровь,
Хто там дзвонить? Дайте мені телефон.
солярці. Тобто, ну, так.
Ми, до речі, повністю з цих матеріалів проводили ті подібні тестування із соляркою, і з
Так, Гріша, слухай тебе уважно.
Ну.
мастилом, і мокрий, і сухий. Відео є ще з 15-го року, можна на Ютубі подивитися.
Плюс температура,
Ну, отак.
Оце, це я маю на увазі.
Плюсова температура, так, повністю ті самі матеріали.
мінусова температура.
Ні, ну то це не ну, тобто воно має.
Все І є заключення, сертифікати, протокол випробування.
Так, тікайте, бо я буду зараз сильно сваритися.
А мать его за ногу, та що ви со мною поробили?
Тут будеш ти з цим турнікетом.
Москалі кляті, москалі.
Так, воно.
А як ти було, хлопці?
Треба.
Тримало, не тримало?
Ну, бігати ніхто не дасть, там треба
Так, так.
Ну пробуй.
помаленьку і по-пластунськи.
Тримало?
Поки що так.
З відірваною кінцівкою не побігаєте в будь-якому випадку.
Так. Так.
Останній випадок був, як відомо стало, хлопака був поранений, від своїх відстав, наклав жгут і добирався щось день чи півтора-два дні. Ослабляв, знов закручував, ослабляв, знов закручував. І так до своїх, до Шкандибалу.
Угу.
Значить, не було масивної кровотечі.
Йому повезло.
Всі військові, які у нас були, відразу що робили? Бере паплочку,
Ну, да.
не ламається.
Ну, бачите, ну, в цьому кольорі промальовує, а в спектрограмі
Бере основу, крутить, вертить, не ламається.
Не дає.
не дає.
Все.
Зараз, знаєте, що трошки спокою, воно стабілізується тоді, після того, як.
Ну, у нас повністю зйомка, щоб
Є пульсація ділянці,
Так, то в мене таке саме було.
потім не було претензій ні в кого.
То в мене таке саме було. Десь 5 хвилин там чи скільки посидів.
Знімаємо все повністю, потім викладаємо, щоб ні в кого не було ніяких питань, що порізали, тра-та-та, зробили щось не то.
Кого порізали?
Відео.
А,
В жодному разі нікого присутніх.
а з не присутні.
О, з задоволенням. Деяких кадрів, ох, хотілося б чимось пригостити.
Ні, ну, те, що у вас виходить якісь помилки на старті, це просто ознака того, що у вас включається голова, ви починаєте, от бачите, вже те продумали, і те продумали, і те продумали. І воно пройде ще час, ви взагалі зробите ідеальну річ.
Чекайте, не в тому річ. Річ в тому, у нас 15 року ми робимо, але 19, 20-21 рік ми не робили, бо не було замовлень, бо дехто бачив в очах у Путіна мир.
Братання, братання.
Братання.
Так.
Тут у нас
Замовлень не було, ми не робили, бо не було збуту.
дає 5,31.
В лютому почали.
5. Ну, 5,31.
А,
Пластмаса полімір де?
На сході.
На сході, вся.
Стропа, Київська область.
Стропа Київ, все. То нема, то нема, і того нема. І почалося,
Я так я вас розумію.
Ну, от.
що є, а, от то є, от то є, от то є.
Я рухаю датчиком, але від руху датчику мені багато рухається.
Ну, такого шуму, як спочатку, не було.
Ні, ні, ну такого не пульсуючого.
Ні-ні, пульсуючого.
Ні, і два оберти це цілком терпимо.
Нормально. Два, да.
Ну 30, звісно, жесть. Я, чесно кажучи, не думав, що з жгутом не можна йти, а йти нереально, тому що м'язи виключені. Треба мати якийсь костиль, костур з собою. Або хочеться, щоб нога була чуть-чуть довше.
Угу.
Так можна було працювати тільки з...
Ну або отак. Отак, типу.
В цьому не дає.
Тепер, Михайло Михайлович.
Отже, ваші висновки.
Тепер дивіться, ще варіант отой по Львову, який ви знаєте, десь там кудись. Там що відправляємо, чи робимо якісь рішення, що...
Висновок твердий чи так?
З трьох варіантів, що пробували, всі три тримали.
То на що нам
Просто було, ну, перше там. Що забагато наклали, як три рази і дав
Да.
Ні, але це ще турнікет має змогу дотиснути третій раз, це дуже важливий момент.
больовий синдром.
Він на двох тримає, а дає змогу дотиснути третій раз, правда, це щось там його мать, але все-таки виходить.
Там я читав вчора, вроді, що в Франківську десь там в цьому інституті нафти і газу вони там розробили якусь, сертифікували якусь
установку.
Установку по тестуванню цих турнікетів.
То є установки тут.
А які установки ті?
Ну, але воно просто показує 2 години, ну, накладається, і 2 години воно
Я не знаю.
Чи падає тиск?
має тримати.
Ми такою установкою в себе перевіряємо.
Так, ну,
Так, ви ж мусите її мати в себе, бо без того не піде.
Бо
Там кажу, два базових критерії. За 2 години має попустити не більше як на 30 мм, тут на 50, перепрошую, на 50 і зростання тиску повинно бути не експоненціальне, а максимально наближатися до лінійного. Тоді воно і менше болить, бо часом буває так, перший тур нічого, другий тур нічого, а третій тур тоді дає все.
До Львова посилати?
Ай, раді Бога. Львів, що таке Львів? Сторінка в Фейсбуці.
Ні, в тому справа.
А, інша?
Там є лист Ляшка, де він їх сказав, що вони сертифікований центр.
Ну, то якщо сертифіковано, то я думаю, що варто відправити. Варто відправити, щоб мати вже всі.
Сертифікаційний центр.
Я думаю, що
Тому що ми в університеті випробовуємо засоби для тампонування рани, які мають на собі хімічну А то так.
Поклич Оксану. Скажи, хай візьме номер телефону зі Львова того сертифікаційного центру.
Як чуєш зараз?
Ні, нормально.
Зараз походив от від всіх 15 пройшло, так?
Ну, я чую, що от тут місце от накладання, чую шкіру, гіпер така, та, гіпер така трошки естезія, щось таке якесь.
Я вже нічого не чую, але перетиснули.
Ну я чую місце накладання добре, ну, але воно мене не болить, нога не турбує, в принципі.
Ваш жгут веде себе некоректно. Що значить некоректно?
А куди ви возили?
Львів.
Та в оцей центр тестування сертифікатів.
Цей центр
А ви саме це виробили, чи мали якийсь попередній варіант?
Ні, це був інший.
Та ну
Це був інший.
Ну чуть інше. Ну факт тот, що відповідь, ваш жгут себе веде некоректно.
А коли ви возили?
Місяць тому.
Вже більше, напевно.
Питав, ну що значить некоректно?
Ми консультації не даємо. Дайте офіційне заключення. Офіційне. А ми заключення не даємо, бо вони просто в Фейсбуці. Вони Не знаю.
Ні, ні, то якісь другі, То якісь інакші, інші центри, вони давали з офіційним заключенням, з печаткою, Заключенням з печаткою.
Не знаю. Не знаю.
Ото тоді, да, що то, ну, то там нормально.
Так,
У нас є теж сертифікат з печатками, все прочее, нашей стандартної метрології. Провели випробування, є протоколи випробування і в солярці, всюди прочее, тиск держиться, прочее.
Так, ну це важливе питання, бо дуже багато жінків, що тримають, але хто знає, якби їх
Тиск держиться, все прочее.
в реальні клінічні умови.
В Києві було це, ну, не знаю, там зараз вони чи ні. Той центр був в Києві. 2000, я вже не пам'ятаю адресу, я там був у 2018 році.
Ні, я просто зараз можу подзвонити в МОЗ, тут ті хлопці, які за це відповідають, сказати, що ми
Ти маєш Яременка номер?
Чи варто?
Так, Михайло Михайлович.
Яременка номер маєш?
067, хто записує?
Що, дзвонить?
Давай.
Ну, дивіться, є лист за підписом Ляшка.
Звичайно ж.
Організувати при так, Львівській обласній раді, Львівський обласний центр екстреної медичної та медицини катастроф, дорадчий орган, Центр тестування засобів надання домедичної допомоги.
Міністра нашого.
Центр розгорнутий у місті Львові, включає в себе технічних медичних експертів. Значить, просимо сприяти діяльності центру, контактна особа Яременко. Таке во.
Ну, то якщо це центр рекомендований міністерством, то я думаю, що це варто однозначно.
Ні, якщо вони дадуть якийсь заключний папір, розумієш?
Так, так.
Так, вони дають папір.
Вони дають. У нас були десь, правда, Оксана Володимирівна,
Вони
дали на Панівцях папір.
Так.
У них теж порвався. У них там є яка така табличка, що там має бути, то досліджувалося, то не досліджувалося, то досліджувалося, не досліджувалося.
Ну, друзі, приймайте рішення, ректор зараз може допомогти в цьому питанні.
Ну, дзвони. Оксана, або дай мій телефон.
Будь ласка.
На цьому запис будемо закінчувати, будемо зв'язуватися з центром тестування турнікетів. Далі слідкуйте за нашим серіалом.